Їх врятували і на підконтрольну Україні територію повернули. Одним словом, ця історія, вона, чесно кажучи, я, напевно, раз двадцять переглядала, як ловили оцю пляшечку, знаєш.
Зараз буде двадцять перший.
Абсолютно. І кожного разу це мурахи по шкірі, що люди відчули і як вони розповідають, як вони повернулись до саме на підконтрольну Україні територію, подалі від орків. Ой, про це все.
Я відкрила віконце, я бачила, що вже розсвіт, відкрила віконечко і подивилась навкруг. Це, звичайно, просто шок був. Пливли будинки, дачі дерев'яні, у кого людей були, пливли островки з деревами, тобто відірвала куски землі.
Їх залишили на призволяще освободітелі на тимчасово окупованому лівобережжі.
З вікна я бачила, як все відбувається, як наша дача уходить під воду, тому що це сусідній будинок. І увечері ми вирішуємо перейти у цей от будинок, який з віконечком на даху. Тобто, щоб там перечекати, бо це найвища будівля на острові була. І ми перепливаємо на човні з моїм татом, з чоловіком, дітки. І коли ми підплили, було дуже важко плисти, тому що велика течія. І коли я перейшла через вікно у кімнату з дітками, то батька відірвало човен, канат від човна, відірвався, і їх понесло течією. І я остаюсь одна з дітьми в цьому будинку, без їжі, без води, тому що все осталось у човні. Я сиджу на криші, я одивляюся навколо, я піднімаю очі до неба і кажу: Боженька, підскажи мені, що мені робити?
Чи то Бог почув їхні молитви, чи то просто українська аеророзвідка опинилася в потрібному місці і в потрібний час. Відео цього моменту облетіло світ. Повний трьохочковий. Евакуація буде, Санта. Саме таку записку передав прикордонник людям, яких вода загнала на горище.
Да, да. Санта! Боже, спасибо, спасибо.
Спойлер, на цих кадрах сім'я уже врятована. Та є одне але. У Держприкордонслужбі уточнили, що хлопчик в той момент помилився. Пляшку з водою йому скинув інший оператор Б П Л А. Ось він, аеророзвідник з позивним «Санта».
З початку війни я не голився. Тобто в мене була така здорова, пишна борода. В канун Нового року просто як цей позивний, він сам собою виник.
Хлопець робив свою звичну справу, займався аеророзвідкою, аж раптом побачив, як на даху будинку про допомогу благають люди.
Ситуація з затопленням, вона розвивалась дуже стрімко. Тобто буквально За пару годин рівень води піднявся десь на метра чотири.
Одразу кілька екіпажів українських пілотів намагались доставити сім'ї провізію, та через сильний вітер кілька спроб були невдалі.
Ми співпрацювали ще з Червоним Хрестом. За їх інформацією нам стало відомо, що людям, які опинились в такій ситуації, бажано не більше вісімсот грам їжі. Тобто краще доставляти воду, ніж їжу. І знаючи те, що банани вони вже отримали, ми просто доставляли воду.
Згодом невеликий вантаж навчився ловити навіть дванадцятирічний Макс.
Я бачив, як мама робить, тож мама пішла униз там щось зробити, а він же підходить, ну,
Підлетів до вікошка.
і ну, ждати, ну, я так.
Не було часу, як то кажуть, да?
І я так показував, щоб нижче, нижче, і руки підтягував дуже сильно. Він збросив, і я, я оп, і поймав.
Увесь цей час росіяни, під контролем яких знаходиться частина Херсонщини, не те що не допомагали. Вони залишили людей гинути на дахах будинків.
Російські військові, вони пос- е, останній місяць проживали у нас на острові непосередньо, і вони е, збіжали, коли, віддать, чи знали, що дамба підірвана, чи, може, зарання ще вночі. Тобто вони самі убіжали, нам нічого не сказали, звичайно, ніякої допомоги від них не було.
Санта та сім'я побачились наживо наступного дня. дванадцятирічного Максима, його сестру, маму та кішку вдалося врятувати з затоплених чайок. Це острів поміж Херсоном та Олешками. Санта подарував дітям ведмедика, якого свого часу йому дала мама як оберіг. Та родина тепер зберігає не тільки це.
Ось ця бутилочка мама мені принесла, ось вона.
А ви її зберігаєте?
Да, це буде наш, як, я не знаю, символ того, чим, що ми пережили з дітками. Я... Маша, звісно, хотіла її випити, я кажу, ні, доця, давай другу відкриємо, тому що, ну, це дуже цінно.
Про них почули і їх побачили. Саме завдяки цьому сім'ю вдалося врятувати з окупованої частини Херсонщини. Та залишених на призволяще там багато. Люди чатують на дахах будинків в очікуванні допомоги. Росіяни її не надають і водночас не підпускають українців. Чергові російські обіцянки про життя, як у Бога за пазухою, знову показали справжнє обличчя освободітелей. Своїх ще й як бросають. Вони кидають усіх. В той час, як українці, ризикуючи своїм життям, дають шанс жити іншим. Юліана Дідкун, Олег Радченко, телеканал «Київ».